Пройшло менше 2 годин, як я виклав відео про те, що Російська Федерація зняла з Часового Яру певний контингент військовий у вигляді так званих п'ятнашок і відправили їх на сотні буханок на допомогу в Курську область. Читаючи і переглядаючи мої відео, один із коментарів звучав приблизно так. А чи не це саме колона, яка буквально півгодини тому була розірвана і розвалена під Курськом? Я спочатку не надав цьому уваги, але потім вирішив перевірити. Так от, не знаю, чи це саме ці п'ятнашки чи ні, але дивіться, що далі трапилось.
Нихера себе. Стреляют.
Стреляют?
Боеприпасы. Поворачивайте нахрен.
Ясно.
Боеприпасы горят.
Інформація не є фейковою, оскільки українські осінти саме в пабліках вже підтвердили, що геолокація цього відео встановлена і дійсно це саме відбувається в Курській області. А ось ще декілька постів, які повідомляють про те, що
Солдаты горят, техника горит, все раскурочено, я боюсь, караул, что делать?
ну а що делать, підкаже їм Діма Медведєв. І хай це буде всього-навсього з соцмереж банальний приколяс, ну типу штучний інтелект, але все одно підніме вам настрій.
До меня тут дошла неожиданная информация, что от Курска до Москвы всего 500 километров, и украинские войска их могут преодолеть менее чем за сутки. И вы знаете, пока наше руководство трусливо отмалчивается, я бы хотел заявить следующее. Любі брати українці, не дивлячись на все, що поширюють наші брехливі пропагандисти, я хотів би сказати, що сталося якесь жахливе непорозуміння, якась страшна помилка. І я дуже розраховую на здоровий глузд у вирішенні цього складного питання. Будь ласка, пам'ятайте, ну ми же браття.